Всім привіт! Сьогодні в ремонті дуже цікавий апарат. Це топовий магнітофон фірми Panasonic 95 Cobra. Даний апарат дуже технологічний, модель ця приблизно 2000-х років, і зараз я вам зроблю коротку екскурсію по даному магнітофону. Його можна запускати без всякого дотику, просто проводимо рукою, все відкривається, ну і починає грати. В даному апараті є дві касети, перша, друга і компакт-диск. Зараз він грає з касети. В ньому дуже багато складних механізмів і електроніки. Реверс, звичайно. Ми можемо на касеті перемикати пісні так само, як на диску. Він автоматично все відмотує і перемикає на слідущу пісню. Все, у нас грає слідуща пісня. Прийшов даний магнітофон по причині того, що почали виходити з ладу низькочастотні динаміки. Тут низькочастотні динаміки стоять як в більш старішій версії 75-й кобрі. В них є типові, скажімо так, моменти. Це підвіси. Підвіси з часом починають розсипатися, вони тут стоять із поролону або пенополіуретану. Тому будемо міняти підвіси. Зараз розбираю магнітофон і буду показувати, як він виглядає зсередини. А так він виглядає зсередини. Так як він йшов на японський ринок, то тут перероблювалося живлення. Я так розумію, тут були маніпуляції з трансформатором. Ця кришечка сюди не просто так прийшла. Я сюди наклеїв такі м'які смужки, тому що вона металева, щоб вона не перетирала даний шлейф і не було ніякого короткого замикання. Поставив в своє місце один шлейф, ну, тобто треба все додатково ще перевірити. А ось наша лицева сторона. Знімається вона дуже зручно. Тут є такий роз'єм, тобто ніякі провода не тягнуться, ми просто відкручуємо, знімаємо це все без всяких проблем. І можу сказати, що по апгрейду в даній акустиці є куди рухатись. Вона з заводу грає, можна сказати, вже дуже добре, але її можна ще довести до більш високого рівня.
По корпусу, по самим низькочастотним динамікам. А ось наші низькочастотні динаміки. На одному тільки почав розсипатись підвіс, на другому вже він розсипався конкретно. Це у нас був лівий динамік, і він вже дуже відчутно хрипів. Як я говорив, підвіси тут із пінополіуретана або просто в народі поролон. З такого самого матеріалу будуть ставитись нові підвіси, тільки рідний підвіс має таку цікаву форму в виді пропелера, 3 напівхвилі вниз і 3 напівхвилі вверх. Да, можливо зробити такий самий підвіс, як був з заводу, но так як дані динаміки приходять в ремонт не так часто, а щоб зробити такої форми підвіс, його прес-форму потрібно робити на ЧПУ обладнанні, в цьому немає ніякої рентабельності. Можу сказати, що без всяких проблем дані динаміки працюють на підвісах з одною напівхвилею. Це вже перевірено. Саме головне, ці підвіси мають бути правильної жорсткості. Тобто він не має бути дуже-дуже м'який, тому що дані динаміки, вони не дальнохідні. Висота звукової катушки тут 5,5 мм. Якщо цей динамік починає виходити на великий хід, якщо підвіс дуже-дуже м'який, в ньому починають відбуватися багато спотворень, тобто він по звуку починає захльобуватись. Якщо ці підвіси поставити сюди дуже жорсткі, в цих динаміків не буде нормального басу. Так само підвіси мають дуже чітко підходити під ці динаміки в плані того, що вони не мають там витягувати дифузор вверх чи наоборот його опускати вниз, тому що катушки у нас і так дуже короткі, там катушка 5,5 мм. Тому є сенс, якщо ви дану апаратуру слухаєте на великій гучності, зробити даному динаміку такий мінімальний апгрейд, як заміна підвіса і заміна звукової катушки. Тобто звукову катушку зробити більш з вищою висотою намотки, тобто не 5,5 мм, а приблизно хоча б там 8,5 мм. При такому варіанті на високій гучності ми будемо отримувати менше спотворень. А ось наші підвіси. Робив я з білого поролону, хоча колір тут ніякого значення немає. Як я говорив, саме головне — це їхня жорсткість. Тим більше дані підвіси будуть оброблятися і просочуватись певною рідиною, вона додасть їм темного кольору і буде слугувати як консервант, тобто дані підвіси прослужать довше, чим рідні. Є дуже багато скептиків в даному матеріалу, скажу відразу, що кожен матеріал він працює по-різному. Тобто не дуже буде добре, якщо стояли з завода підвіси із поролону, ви їх замінили там на підвіси з резини. Тут навіть сам поролоновий підвіс може від поролонового певним чином відрізнятися, тому що є різна марка поролону і так далі. Так само і з тканини, є різна тканина, її можна просочити різними матеріалами. Ну, це все має дуже багато нюансів, тому краще ставити те, що стояло з заводу. Тому далі буду вже займатися динаміками і покажу, що вийшло. Підвіси стоять на своєму законному місці, тому можна вже збирати магнітофон. Но я ще хочу включити ці динаміки на синусі, щоб показати те, про що я говорив, що дані динаміки, вони не дальнохідні. Тобто, коли дані динаміки виходять вже на більш-менш якийсь великий хід, вони спотворюють сигнал. Зараз я запущу два сигнала, подам частоту приблизно там 300 Гц і частоту приблизно там 25 Гц. І ми будемо чути, як ці динаміки будуть паралельно на цих двох частотах працювати. Показую, запустив два сигнала. Один сигнал 300 Гц, другий сигнал 20 Гц. І ми можемо почути, який зараз ми маємо рваний звук. Відключаю 20 Гц. Отак працює динамік на частоті 30 Гц. Включаю 20 Гц, динамік виходить на хід і слухаємо, як починає рвати звук. Тобто при такому ході динаміка, можна сказати, не дуже великому, вже починається спотворення. Це зв'язано з тим, що навіть при такому ході катушка починає виходити з магнітного поля, тобто коефіцієнт електромагнітного зв'язку втрачається, і ми получаємо такий результат. Зараз я ставлю на паузу і точно в тому самому режимі запускаю другий динамік, і ви відчуєте різницю. Запущений інший динамік в тих самих умовах, та сама частота. Ну, на цей динамік я більше гучності дав. Зараз він працює на сигналі 300 Гц. Добавляю сюди ще частоту 20 Гц, щоб він вийшов на хід. Слухаємо, наскільки буде мінятись сигнал.
Сигнал взагалі не змінився, там відклеїлась чуть-чуть центруюча шайба, і він дає призвуки. Ну, ніякого рваного сигналу там на частоті 300 Гц ми не відчуваємо. Ось. В чому є різниця? Тобто тут катушка вищої намотки, вона, ну, виходить з магнітного поля, але не настільки багато, тому ми не чуємо при такому ході динаміка якісь спотворення. І один динамік низькочастотний, і другий. Тому, як я говорив, якщо ви даний апарат слухаєте на великій гучності і ви хочете ще кращий звук по низьким частотам, єдине рішення по даних динаміках, що стосується 75-ї кобри, що стосується 95-ї кобри, це заміна катушок. Все зібрав. Можна послухати, як грає, якщо YouTube не забанить.
Магнітофон протестував, можу сказати, в принципі, все добре, але є одне но. Так як дана модель магнітофона йшла на японський ринок, а напруга мережі там 100 вольт, то коли цей магнітофон вже приїхав до нас в Україну, тут перероблювався блок живлення, тобто мінявся трансформатор. Коли я почав тестувати апарат, коли почав навантажувати динаміки, додавати гучності, лампочка Power почала промигувати під бас. Про що це говорить? Це говорить про те, що є просад на блокі живлення, тобто не вистачає потужності самого трансформатора. Цей момент я власнику озвучу. Це зв'язано з тим, що не зовсім правильно розрахували потужність самого трансформатора під даний магнітофон. В принципі, що відноситься до динаміків, я що мав розповісти, розповів. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, можете писати в коментарях. По самій механіці я вам нічого не скажу, тому що це не моя сфера. А якщо у вас є питання по динаміках, можете писати в коментарях, постараюсь вам відповісти. А так, всім бажаю гарного звуку і до побачення.